В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем і я її ведуча Карабінович Христина. Ольга Юліанівна Кобилянська – українська письменниця-модерністка, рання буковинська феміністка, близька подруга та соратниця Лесі Українки. Її батьки вважали найважливішим вивчити своїх п'ятьох синів. Доньки ж, Ольга та Євгенія, отримали лише початкову освіту, проте маючи лише чотири класи офіційної освіти. Кобилянська гостро відчувала нерівноправне становище жінки, рабство родинне і рабство суспільне. Ольгу не полишають мрії про подальшу освіту, в той час важкодоступну для жінок, тож вона наполегливо навчається самостійно, позичає книжки, користується підручниками братів, слухає їхні дискусії, багато читає. Ольга Кобилянська за майже півстоліття створила десятки оповідань, нарисів, новел, повістей, критичних і публіцистичних статей, перекладів. Лишила значне за обсягом листування. Частина її творів написана німецькою. Чоловіки остерігались Кобилянської через її європейське мислення, прогресивні та емансиповані погляди, хоч сама вона була дуже жіночною. Заміж Кобилянська так і не вийшла. Переживши кілька приступів важкої хвороби, часто їздила на курорти, аби покращити здоров'я.